І їм телефонували смски в соціальних мережах, електронні листи.
Почали атакувати по телефонах, смски, соціальні мережі. Вас особисто співробітників, да? Угу.
Співробітники. Мене менше, мене потім зацепило. То есть, да, ну, да, зрозуміло, що хто за цим стоїть в першу чергу.
Знайшли вже вас. Угу.
Да. А, а їх атакували. Я кажу, хлопці, ну ви ж пам'ятаєте, я вас попереджав, що ви ж не вірили мені, що це е, свора таких ядовитих людей. Оце я, я ти прийшов, прийшов. Ми, умовно, в мирі були з собою.
Угу.
Нікого не атакували і пішло просто один за одним, один за одним. Ну, у нас ми, слава Богу, зберігли, тобто докази у нас є. Радник розглядає можливість подання в суд. Ну, я не знаю, чи є сенс подавати, чи нема сенсу, тому що теж хочеться.
Це образи, загрози, погрози, лайлива лексика.
Да, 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 да. Ми навіть записали даже, е, да, розмову даже менеджера е, з, з, з одної сайту. Тому що і робота ю а, і Work точка ю а дуже негативно віднеслись. Вони дискримінували нас як людей консервативного бачення.